Наші українські захисники, у них більше приводів для радості, тому що їм зброя надходить від Миколайчика. Знаєте, на 6 грудня Сили оборони отримали на озброєння новинку – автоматизовану систему Центру оперативного керування «Дзвін АС». Про це, зокрема, розповів наш міністр оборони Олексій Резніков і додав, що протягом останніх 30 днів оборонці отримали ще і 7 БПЛА українського виробництва. Ці 7 безпілотників, ну, вони ще не зовсім там прям безпілотники-безпілотники. Це зразки, які їм потрібно протестити і сказати якесь: так, виготовляємо, беремо, закуповуємо, або ж ні, вони нам не підходять з якихось там причин, або щось треба там поправити. І отут важливе, міністр оборони каже, що, слухайте, раніше українська армія брала в експлуатацію, ну, один-два зразки дронів на рік. На рік. А тут от 7 штук лише за останній місяць надійшло. І нині за останні 30 днів, кажуть, надійшло ще 19 заявок на допуск до використання саме цих, ну, там, наших українських безпілотників, українських виробників. Тобто наша галузь не стоїть на місці, вона виготовляє, наші вже там вигадали 30, щонайменше, чи 19 і 7. Ну, це ті, що допущені до тестування, а скільки взагалі було подано заявок, то тут питання залишається відкритим. Тобто ми продовжуємо виготовляти зброю, поки на Росії очікують, як Іран надасть їм свої безпілотники, тому що Орлани, так розумію, вже виготовляти немає ніякої змоги. Чи то фахівців немає, а у інших руки виросли не з того місця, чи то закінчилися компоненти до нього, тому що з гівна і палок зазвичай не виходять безпілотники. Може, фотоапарати закінчилися, тому що ті вони ж, ви пам'ятаєте, тирили з доріг там десь, де відпочивали на заході в інших країнах. Ну, от щось у них, в общем, закінчилося.